Доброго ранку усім, дівчата. Я вже була у мами в лікарні і зараз приїхала в метро. І ще хочу зайти в епіцентр. І так як я люблю скло, ось дивіться, який чайник на 1 літру, це чеське виробництво. Ще ось такий є, але тут вже є пластмаса. Ось такий ще чайничок є. Коштує 199. Такий 449. І цей коштує 269. Так, ще дивіться, які гарні є чашки. 64 гривні. Це такі великі. Виробник Болгарія. Є ось такі менші, 39 гривень. Теж Болгарія виробник. Ось так. Так, а я собі взяла ось таке кекси випікати. Зараз коштує 49,90, а коштувало 129. Це Китай. Ось, дивіться, 100 штук. Дуже вигідно купити. Ось такі формочки є, але вони дорогі. 399 гривень. Ще ось такі формочки є красиві запікати. Франція зараз 259,90. Так, це розмір, як бачите, 30 на 22. І ще ось такі форми є запікати. Вони коштують 419 гривень. Так, і це виробництво Португалія. Без кришки. І ці теж без кришки. Так, дуже цікаві. Ось такі золоті тарілочки є і срібні. Це можна зробити на них новорічні композиції. І коштують вони 59,90. Зараз ось такі дуже красиві вази є. І зараз на них знижка 179,90. І це Китай. Ось такі тарілочки дерев'яні. Це бамбук, це теж Китай. І ось такі 299 гривень, ось така маленька бамбукова тарілочка.
Так, я дуже люблю ось такі скляні миски. Це Франція і коштує 219 гривень одна штука. Якщо дві брати, то 175. А ще є ось такі. Це Арабські Емірати і коштує 129,90. Майже 100, 130 гривень. Ось такі миски 23 сантиметри. Є трошки більші за 159 гривень, 26 сантиметрів. І є менші за 79 гривень. Це об'єм 20 сантиметрів, Франція. Дивіться, яка гарна є ступка. І товкач. Це Китай, 330 мл, коштує 149,90. Ось. Красиво. Мені ще ось сподобався такий глечик. Він коштує 229 гривень. Це Китай. Але мені цей колір не підходить для кухні. Для води чи для компоту дуже гарний. А ще в Метро продається ось такі коробочки для чаю. Хто пакетований чай п'є. Я пакетований чай не п'ю, але дуже красиві. Навіть можна щось інше тут зберігати. Коштує 299 гривень. Є білого кольору, є чорного кольору і є ось такий колір сірий. Дуже красиво. А ще є такі, як під дерево, 234 гривні. Дуже хороший подарунок для когось, подивіться. Мені сподобалось. Це Китай, а зверху дерево, а зверху скло. Добре, що не пластмаса. Я собі шукаю такий графін на воду, тому що в мене є з такими виробами і його дуже важко мити. Ось такі вироби. Це погано, тому що тут з часом щось заходить і важко мити. Ось така ціна 134. Так, ще мені сподобалось ось такий келих, але він мені подобається більше як вазочка. Тут можна ставити якусь трояндочку або якусь новорічну композицію, і буде дуже красиво. Напевно, я собі його візьму.
Так, дивіться, які ще формочки є. Щось запікати. Франція, 239 гривень штучка. Така є більшенька, кругла. За 299, є овальна за 299. Дівчата, я є у метро, і ось дивіться, кого цікавить, тут є така копчена паприка, вона дуже смачна, виробник Іспанія, коштує 108 гривень, ось така баночка. Є більша баночка за 159 гривень. Також тут є суміш перців, можна купити і ступці потовкти. 164 гривні, ось така баночка. Так, 195 грам за 108 гривень. А тут паприка солодка, бачите, 159 гривень. Кориця є така паличка, хто шукає. Перець чорний В'єтнам. Сіль з прянощами. А ще є паприка ось така копчена, 139 гривень. І ще є менша ось така паприка мелена, 100 грам, Україна. 69,90. Так, дівчата, ось така чечевиця, вона дуже смачна і корисна, це дуже давній продукт. І коштує вона 53,90. Так, пів кілограма тут є. До супчику давати, вона дуже скоро вариться. Хто в метро буває, то обов'язково придбайте. Сьогодні я їздила в метро, хотіла ще піти в Епіцентр, бо в нас у Львові і метро, і Епіцентр знаходяться один біля одного недалеко. Але була повітряна тривога, тож я вернулася додому і в Епіцентрі я не була. Я отримала перші кошти з Ютубу, а до цього я вела свій канал з 22 січня 2022 року і до грудня. Можна сказати, це було моє хобі. Я коштів не отримувала. У мене є 206 відео, чи більше навіть, вже не пам'ятаю. А тепер я отримала кошти і ось вирішила купити собі деякі продукти і речі, які мені потрібні. І дещо захотілося просто попробувати. І продукти, і речі я все це купила за 2000 гривень. І це долар у нас 40 гривень коштує приблизно. Отож, я потратила 50 доларів.
Я скажу так приблизно ціни. Ось така ковбаса я купила. Фует. Це ковбаса сирокопчена. Країна-виробник Іспанія. Я дуже люблю пробувати різні продукти різних країн, і час від часу я собі дозволяю купляти. І вона в нас коштувала 124 гривні. Тут є. Це була знижка на неї 340 грам, 124 гривні. Ще я купила ось такий набір таких відрізків від лосося. Кілограм коштує у нас 50 гривень. Ще раз говорю, що я купляла в метро. Бачите, ось такі відрізки, досить непогані. І буду я робити уху з лосося. Оселедець ось такий Норвен. Коштує в нас 87 гривень 42 копійки. Желе, приправа хмелі сунелі. Отут цілу упаковку розпушувача до тіста, цукрова пудра, кориця мелена. Ось такий крем заварний, може колись пригодиться, свята підходять, може я щось спечу. Кокосову стружку. І ще ось таке желе. І коріандр мелений я купила свіжий, і я буду робити моркву по-корейськи, а також я буду робити буряк червоний по-корейськи. І ще я купила попробувати такий набір для глінтвейну. Ось дивіться, я купила такий собі келих. Я його взяла, він мені сподобався. Можливо, я буду якусь трояндочку тримати, як вазу буду використовувати, а можна для глінтвейну або для капучино. Звісно, можна не купляти цього, але вже є все готове, то я хочу попробувати. Можна і так самому зробити глінтвейн. Ось таке спагетті Барілла в нас коштує 500 грам 31 гривня. Такий келих коштує 49 гривень. Так, а ще я купила <clears throat> ось таку каву в зернах Якобс. Це по знижці в нас метро було. І тут є 1 кілограм, а запах, аромат неймовірний на кухні. У мене є, <clears throat> бачите, 1 кілограм. Кава Якобс рахується непогана кава.
Зберігати в сухому прохолодному місці. 100% натуральна кава першого сорту. Але не пише, скільки тут є арабіки, а скільки робусти. Переважно на деяких пакетах я колись купляла, то писало, скільки арабіки, скільки робуста. Арабіка – це солодша кава, а робуста вона більш кисліша. Арабіка рахується дорожчою кавою, а робуста має таку кислинку і вона трошки дешевша йде. Не пишуть, скільки є арабіки, а скільки робусти. Ціна дуже вигідна, тому що якщо купляти в упаковці мелену каву, то вона коштує приблизно 100 гривень. А тут, рахуйте, 1 кілограм я купила за 290 гривень. Ось таку скалку я купила. У мене є дерев'яна, але вона дуже вузька. А ця, бачите, така ширша, і вона мені на кухню більш підходить, тому що в мене багато такого посуду є. І вона коштує, така скалка, 190 гривень. Я говорю суми без ПДВ. Тут ще є ПДВ 20%, то трошки дорожче. Ще я купила ось такі формочки. 100 штук за 41 гривню. Ну, з ПДВ там виходить 45 гривень, здається. 100 штук, я думаю, це дуже вигідно. Ось такі ніби новорічні, але я маю багато дуже рецептів кексів. Отож, будемо пекти, будемо пробувати різні рецепти, і воно мені пригодиться. А ще я собі що купила? Ось таку лляну олію. Можна трошки додавати до салату, і вона дуже корисна. Використовується для приготування холодних страв, салатів, вінегретів, капусти, соусів. Лляною олією можна заправляти будь-яку кашу, варену картоплю, додавати перші та другі страви, змішувати зі сметаною та майонезом. Дуже смачно та корисно змішувати з сиром та зеленню. В цій олії високий вміст є омега-3 і трошки присутня гірчинка. У кого проблеми з кишечником, то можна вживати ось так олію, напевно, зранку наще, а можна додавати до салатів. Також дуже добре робити маски для обличчя з такої олії. Какао темне я купила, і в нас воно коштує, я надіюсь, що воно якісне, бо я брала дорожче, 48 гривень. Ось таке какао коштує. Я купила ось такий панетон італійський з шоколадом, і він коштував 135 гривень. Також я придбала Ось такий ніж, це для томатів. І він, хто не знає, я вирощую помідорчики. І чому такий ніж варто мати? Тому що це виробництво Бразилія. Тому що ось він має такі зубчики, і коли ви ріжете помідор, то він не скользить. Я дуже люблю і салати нарізати, і помідори таким ось ножем. І коштує такий ніж 83 гривні. Ну, з податком трошки дорожче. У мене такий синій є, але він вже старий, отож я вирішила взяти такий червоний. Спеціально для томатів. Так, ще я взяла ось такі фініки без кісточки. Просто вони попалися мені на очі, то думаю, візьму. Це, напевно, теж дуже корисно. Як ви бачите, тут є білки, жири, вуглеводи, харчові волокна. Також кальцій, фосфор, залізо, магній, калій, вітамін В1, тіамін, вітамін В2, рибофлавін, вітамін ПП, вітамін С і бета-каротин. Ще я взяла ось такий пармезан. Вже він потертий. Я хочу приготувати лазанью італійську, і там треба мати пармезан. Він був по знижці, я за нього заплатила 58 гривень. Тут є 100 грам. 100 грам за 58 гривень. І наостанок ще вам покажу, я купила ось таку шторку. Як бачите, я купила ванну. Кожного року я міняю, і купляла я і дорожчі шторки, такі турецькі, все рівно треба міняти. Ось мені така теж сподобалась. Вона коштує 190 гривень, з податком трошки дорожче. І це виробник, здається, Китай. Ну, але я і так кожного року міняю. Мені сподобалось, мені підходить до ванної. Тож придбала ще таку шторку, треба замінити. Такий кошечок ківі. І скільки тут є, вони не дуже то крупні, але надіюсь, що будуть смачні. Ківі треба їсти, бо воно має теж багато йоду. Ось це всі покупки на сьогодні. Хотіла я купити собі, поміняти графін для води, але не вирішила який. Щодо такого панетона, я вже пробувала різні панетони італійські, час від часу хтось привозить і угощає. А ось такий панетон, який коштує 135 гривень, він з шоколадом. Якщо чесно, то тісто виглядає не дуже в розрізі, але дуже смачне.
Дійсно смачно, але ось на вигляд мені не дуже подобається, як воно виглядає тісто. Ну, взяла попробувати. Хочеться щось скуштувати, не все ж я маю щось пекти. Хто ще не брав ось такі відрізки з риби, то купіть, попробуйте, 50 гривень це недорого, це можна два рази зварити уху. Можна, там і голови продають. Ви вибираєте, що ви хочете. Уха виходить дуже смачна і поживна. А ще я вам хочу показати ось таку лампочку я купила. У мене в духовці вона згоріла. 65 гривень у нас в Городку коштує. Тож закручу, тому що дуже зручно, коли в духовці світить світло. Через дверки тоді видно, як почувається ваше печиво чи хліб в духовці. Можливо, хтось не знав, що цю лампочку можна міняти, якщо вона горить. Дуже часто я купляю ось такі макарони Баріла або інші італійські, тому що ці макарони, вони є твердих сортів пшениці, і з них людина не поправляється. Італійці дуже багато їдять макаронів, але вони так не поправляються. А ось дивіться, це наше виробництво, ось так наші виглядають. Бачите, як відрізняються? Не знаю, чи в нас є така пшениця вищих сортів, але подивіться, яка різниця. Оце італійські макарони, а це наші. Коли є знижки, то я купляю ось такі італійські макарони, тому що дійсно вони смачні, твердуваті, вони не розварюються. І саме головне, що це твердих сортів пшениці, і не поправляєшся так.
Ось такий Миколай прийшов сьогодні до мене. Святий Миколай – це наш український символ новорічних свят. Діти пишуть листа і замовляють у нього подарунки. І дійсно такий святий Миколай жив колись у Візантії і був візантійським єпископом, який помагав бідним і прославився любов'ю до дітей. Є легенда, що Миколай живе в раю, але раз на рік спускається на землю, щоб відвідати дітей і дати їм подарунки. Образ святого Миколая – це втілення людяності та доброти, день, коли варто допомогти бідним. І резиденція нашого українського святого Миколая знаходиться в Карпатах, у Національному парку Гуцульщини. І там можна побачити нашого українського Миколая.
Але не завжди так було. У 1929 році совіти офіційно заборонили святкувати Миколая і Різдво в Україні. Більшовики замість Миколая придумали Діда Мороза і Снігуроньку. А вже в 1937 році вони в перший раз святкували масово Новий рік замість Різдва. У нашій українській сім'ї завжди святкували Миколая, і дітям завжди подарунки приносив Миколай з 18 на 19 грудня. А в школі і на роботах то вже давали подарунки на Новий рік, ніби від Діда Мороза. Але треба пам'ятати наші українські традиції і святкувати нашого українського Миколая, Святого Миколая, а не придуманого Діда Мороза. Темна нічка наступає, снігом білим засипає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки. Ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки. Двері в хату відкривай, йде до нас сам Миколай. Він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові. Вітаю усіх з святом Миколая!